Виконуємо проєкт 4.2 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Зразу змінимо тло сцени, для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Ну і вибираємо категорію під водою. Вибираємо ось таке тло. Рудий кіт спрайт 1 нам не потрібний, вилучаємо його, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інші спрайти. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію фантазії. І нам ось тут потрібна русалка. Давайте її тільки зразу зменшимо. А далі будемо переходити в тварини. І виберемо ще три спрайти. Також їх зменшимо розмір. Зменшуємо вдвічі. Ну і крім цього, нам ще потрібно додати спрайт ключа. Ось він. Так, ключик не дуже тут добре видно. Перейдемо на образи, давайте його зафарбуємо іншим кольором. Виберемо банку з фарбою, інструмент заповнення. І, наприклад, колір червоний. Так, вже краще видно. Русалку ще зменшимо. Так, не те я зменшив. Нехай буде ось так. Тепер запрограмуємо русалку так, щоб вона рухалася, коли ми натискаємо стрілки на клавіатурі, а саме стрілку вверх, вниз, ліворуч, праворуч. Ну і відповідні сторони буде рухатись. Отже, в область скриптів, в область коду з групи події додаємо блок, коли клавішу натиснуто. Відкриваємо цей список. І давайте спочатку виберемо вгору, тоді переходимо в категорію рух. Додаємо змінити Y, горизонтальна вісь, тобто по горизонталі у нас буде це вісь X, а по вертикалі буде вісь Y. Саме тому ми вибрали Y, ну якщо вверх це плюс, Дивимося, бачите, рухається. Ну, але додамо ще команду повернути в напрямку вгору, тому що в нас буде напрямки мінятися. Ну і щоб вона так не ставала, клацаємо сюди по напрямі, вибираємо стиль обертання зліва направо. І перейдемо на вкладку образи, бачимо, для неї є 4 образи. Давайте змінимо ще образи, щоб гарніше виглядало. Додаємо наступний образ. Отже, ось так рухається. Аналогічно для стрілки вниз, дублюємо це правою кнопкою, дублювати по верхньому блоку, вибираємо стрілка вниз. Якщо вниз, значить переміщуємо на мінус 10, напрямок вниз. Тепер для стрілки праворуч змінити вже потрібно X на 10. Повертаємо напрямку 90. І стрілка ліворуч. Якщо ліворуч, то це в нас від'ємні ікси. Так, перевіряємо. Так, ось тут все працює. Тепер перейдемо до медузи, риби та восьминіга. Виберемо спочатку медузу, і нам потрібно зробити так, щоб вони рухалися. За умовою сказано, що має рухатися з права наліво. Поміщаємо її десь ось так, щоб вона майже не виглядала. Ну і наша програма буде розпочинатися тоді. Їхній рух також, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, додаємо, коли зелений прапорець натиснуто. Рухатися має завжди. Додаємо цикл завжди і всередині даного цикла поміщаємо її рух. А саме розробимо це ось так. Виберемо повторити, наприклад, 100 раз. Далі змінити X на мінус 5, тому що рухається ліворуч. Чому саме 5? Коли ми 100 помножимо на 5, це у нас буде 500. А от в нас вся ширина сцени від мінус 240 до 240, тобто 480. Ну, плюс воно трохи заховано.
То десь приблизно 500 має так воно і бути. Коли запускаємо, бачите, він рухається. Тільки щоб ще було гарніше, бачимо, для нього є образи. Додамо наступний образ. Тло змінив випадково. Ну і зрозуміло, бачите, він ось тут ніби як завис, далі рухатися не може. Тому для того, щоб він рухався, ми його помістимо, коли він вже виконався ось цей цикл. Ми його зробимо так, щоб він перейшов ось сюди на початок. Тобто виберемо, змінити X, ставимо ось сюди, наприклад, 250. Так, тільки не змінити, а задати. Так, бачите, він сюди виходить і ніби з'являється з правої сторони. Ну і буде постійно ось так рухатись. Аналогічно робимо це для риби і для восьминіга. Ну, але щоб було гарніше, зробимо так, щоб вони рухалися з різною швидкістю. Тут нехай буде 75 і мінус 8. А тут 250 мінус 2. І щоб було більш природніше, давайте скрізь поставимо затримку 0,1 секунди. Так, риба в нас, бачите, ніби здається, хвостом вперед рухається. Повернемо її сюди. І стиль обертання зробимо зліва направо.
Аналогічно робимо з ключем. Давайте, нехай він рухається швидше. Так, тільки для нього наступного образу немає. Він у нас є один. Ну і щоб ще було гарніше, зробимо так, щоб він ніби обертався. Ось так. З рухом все. Русалка наша також рухається. Тепер нам потрібно зробити так, що коли наша русалка торкається ключа, то в ній додається ще одне життя, а коли вона торкається медузи, риби або восьминіга, тоді життя забирається. Отже, нам потрібно десь зберігати ось це життя, створимо змінну, переходимо в категорію змінні, натискаємо «Створити змінну», назвемо її життя. Так, перейдемо до русалки. І коли зелений прапорець натиснуто, ми нашій змінні життя надаємо початкове значення 1. Тобто вона має одне життя. Ну і нехай русалка нехай завжди розпочинає життя з цієї точки. Отже, переміщаємо її в, ну і зараз координати x, y якраз тієї точки. Бачите, де вона знаходилась. Ну а далі нам потрібно перевіряти, чи торкається ключа і водних мешканців. Перевірка має відбуватися завжди. Далі у нас має бути умова, неповне розгалудження, якщо даний шестикутник вставляємо умову. Якщо торкається ключа, бачите, він називається key, тоді змінну життя збільшуємо на одиницю. Якщо ж торкається медузи jellyfish, зменшуємо змінну життя на одиницю, тобто пишемо мінус 1. Так, для риби восьминіга так само. Значить, дублюємо, щоб було швидше. Тільки тут зі списку вибираємо рибу, fish та восьминіга. Давайте попробуємо.
Так, ну і зразу бачимо, коли ми торкаємося нашого восьминіга чи риби, у нас від'ємні числа вже дуже великі. Отже, коли життя рівне 0, то ми повинні зупинити гру. Отже, ще перевіряємо одну умову. Якщо переходимо в оператори, змінна життя рівна 0, значить, зупиняємо гру. Зупинити все. Так, зупиняється. А от з ключиком щось не працює. Так, я додав блок надати життя. Нам, зрозуміло, потрібно змінити життя на одиницю. Так, є. Збільшується, ну, але така сама проблема, що була і з водними мешканцями, тобто надто багато збільшується. Отже, що ми зробимо? Коли в нас торкається ключика, нехай наша русалка, ну, можна зробити, що переміщається сюди, але давайте навіть зробимо гарніше. Вона ключ зловить, тоді зробимо так, щоб ключ пропадав і знову з'являвся праворуч. Отже, створимо нове повідомлення. Додаємо оповістити, відкриваємо список, назвемо, ну давайте назвемо життя. Можна було ключ назвати, ну хай буде життя, гаразд. Тепер, коли ключик отримує повідомлення життя, ну для нього все те саме. Так, бачите, зник, життя збільшується. Ну і тепер ще інша проблема. Бачите, в нас я торкнувся раз, ніби здалося, а життя стало 0. Ну, тому що він постійно доторкається і в нас змінна життя постійно зменшувалася на одиницю. То в цьому випадку зробимо так, що коли торкнеться, ніби русалку хай відкидає в початкове положення. Отже, коли торкається, перекидаємо її сюди.
Так, давайте збільшимо спочатку життя. Так, бачите, кидає на початкове положення сюди. І життя зменшується, стає 0. Гра зупинена. Ну і на цьому, здається, все. Можливо, ще можете якось покращити. Давайте назвемо даний проєкт проєкт 4.2. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!